Всім привіт, друзі! З вами АвтоЯрмарок. До вашої уваги представляємо такий ось Mercedes Vito дві тисячі восьмого року випуску, два і два, дизель, механічна коробка передач. Пригнаний цей автомобіль з Франції у дві тисячі тринадцятому році. Весь в рідній фарбі, окрім двох передніх крил. Їх замінили трішки і підкрасили в колір буса. Але якщо комусь потрібні оригінальні крила, то можемо, власник може переставити їх. По салону текстиль, в чохлах, шестиступка, такий ось пасажир. Кого зацікавив даний автомобіль, всіх чекаємо у нас на автомайданчику в Кінчиш на тест-драйв.